Jamendo.com.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами піднімемо дуже важливу тему стосовно бізнесу онлайн. А також спробуємо розвіяти міфи, які створювалися роками навколо бізнесу в інтернеті. Я та мої партнери, працюючи в інтернеті, дуже часто натрапляємо на ряд таких заперечень. Oriflame не працює, Oriflame – це не моє, о ні, тільки не Oriflame, та багато інших заперечень подібного типу. Ви тільки вдумайтесь, скільки хейту в цих словах, скільки нерозуміння можливостей росту в компанії Oriflame. І це не просто проблема, це катастрофа, в результаті якої ми маємо неправильне сприйняття бізнесу та розвитку в компанії. І деякі люди, навіть не розібравшись в можливостях, вже завідомо формують негативну думку і те, що в компанії не можна заробляти. В чому ж причини того, що люди йдуть з Oriflame або так і не починають тут бізнес? І перша з причин – це те, що люди йдуть в Oriflame як на роботу і хочуть отримувати кошти вже і зараз. Друга причина – це нав'язлива думка, що Oriflame примусово потрібно купувати продукцію, мало того, потрібно ще заставляти інших людей це робити. Третє – це, напевно, спрацьовує стереотип, що ми, як консультанти, бігаємо щодня по місту з каталогом, пропонуємо у всіх магазинах, заставляємо скупи у мене, бо мені треба і так далі. Наступне – це несерйозне відношення до онлайн-бізнесу, як до легального заробітку. То людина підсвідомо вона не сприймає всерйоз легальний заробіток в інтернеті. І п'яте – це неготовність людини змінюватись, неготовність вчитися чомусь новому та виходити з тієї зони комфорту, в якій вона звикла бути. Ось саме ці причини є основними того, що людини не виходить розвивати бізнес онлайн. Ще 2 роки тому я працювала на найманій роботі.
В 6 ранку мене будив будильник, після чого я швидко вставала, пила каву, якщо встигала, і бігла на роботу. Добиралася до роботи я майже 2 години, після чого цілий день проводила з дітьми, так як працювала нянею. І ввечері о 7 я поверталася, знову ж витрачаючи 2 години на дорогу, в 9 я вже була десь вдома. Вдома, звичайно, вже я була втомлена і приділяти час сім'ї у мене вже не вистачало сил, мені хотілося вже відпочити. І так розпочинався кожен ранок, у вихідні дні хатні справи, і часу на особисте життя не було. Тому в якийсь момент я прийняла рішення, що потрібно змінювати щось в своєму житті, тому що воно одне, і прожити все життя ось в такому темпі і якби такими подіями я не готова. І я прийняла рішення розібратися у всіх можливостях компанії Oriflame і почала покроково будувати тут бізнес. Було нелегко, тому що прийшлось поєднувати з основною роботою це все, часу не вистачало, але я розуміла, для чого мені це потрібно, і той час, який я вкладала сюди, він був найдорогоціннішим. Приходячи з роботи, я не могла спати, тому що я знала, що мені потрібно ще зробити щось тут, маленький крок, який призведе мене рано чи пізно до результату. Сьогодні я директор компанії Oriflame. І я заробляю з Oriflame, чого можу навчити і тебе. Коли ти почнеш заробляти з Oriflame, вирішувати тобі. Найперше, це потрібно позбутися усіх тих нав'язливих стереотипів про компанію та прийняти рішення побачити та розглянути всі аспекти та можливості онлайн-бізнесу. А я буду рада тобі у цьому допомогти. Тому підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео.
Jamendo.com.